Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня! Сьогодні 16 червня і в Україні відмічається День батька. Так що обов'язково привітайте всіх причетних. Вриваюсь, хочу перемічі мої просять наробити. І що-небудь ще приготую. Питаєте, чому я не беру на ринку ягоди, фрукти. Пішла я спеціально на ринок зараз, бо треба мені добрати трошки полуниці. В мене є, але я запланувала відразу дві страви. Одну на мінімалках, просту таку, що зробить навіть той, хто ніколи не готував десерт, інший більш складний. Ах, 170 гривень кілограм. Щоб ви розуміли, та що гарніша. Ну, не настільки ж, вона ж не золотом покрита. Ну що це за ціни, скажіть мені. Та, що простіша, 120. Зараз біжу на свою зупиночку, де там мої бабусі стоять, моя овочева лавка. Попитаю, що і не пишіть мені, що це тому, що вона повимерзла вся, а в Сумах повно, просто повно полуниці. Знаєте що? Люди беруть, ціни не падають. Ось і все. Ось і вся проста математика. І повно, в тому числі місцевої. Місцева привозна в нас дешевша, хоча її доставляють. Місцевої повно зараз. Охтирка, Тростянець, Боромля, різні-різні населені пункти. І вона вся на максимум дорожча. Ось так. Ось так. Ой. Моя найулюбленіша ягода, до речі. Мабуть, взимку буду купувати вже морожену, дешевше буде. В овочевій лавці була по 150, я взяла пів кіло, буду розбавляти. Ну що, прямо вона ідеальна, не ідеальна. І у бабці за 60, але тут знов таки пів кіло, це більш-менш, бо пропадає. Стоїть у більшості, просто вона ну така вже попорчена і зовсім не годиться. Ось такі справи. Що маю робити, якщо в мене вже все наплановано, все навіть поважено? Покупали графа, це справа для двох, не так вже просто, але він не довіряє, як завжди себе знов перемиває. Дивлячись на графчика свого, вирішила й собі влаштувати банний день або, скоріш, спа-день. Гортаю свої журнальчики, поки мої хлопці поїхали у пошуках нового взуття для Тимурчика, бо ця гра його на асфальті в футбол дає свої плоди. Просто розривається підошва. Тим часом в мене підійшло тісто, бо, як я і казала, буду робити перем'ячі. Рецепт, до речі, я вам вже давала, так що не знімаю, зараз репостну. Відразу питання стосовно останнього десерту, який я додала, желе для торта. Це не желатин. Він продається в великих супермаркетах. Я в сільпо брала і беру відразу декілька штук, щоб вони лежали, коли потрібно взяти, бо не в кожному магазині продається. Коштує воно недорого. Це не желатин зовсім, зовсім інший склад. Ось я вам показую. Додаєте цукор, водичку. Я, в принципі, розказала, як їм користуватись. Будь-які десерти, що завгодно. Я тарталетки з малиною, в мене вже є рецепт, я вам сьогодні репостила, додавала. Воно не завітрюється. Навіть на крем так зверху наносите з ягодками, і воно як плівочкою такою вкриває, моментально застигає, моментально, дуже-дуже швидко.
Люблю і користуюсь, бо це зручно. Зручно, воно нічого не завітрюється. І тарталетки або торт, що ви там вкриваєте, вони такі немов глазуровані, вони будуть блищати. А по факту воно як желе. Бачите, воно не липке, нічого. Також приготувала, відзняла новенький рецепт полуничне тирамісу рулет. Дуже смачний рецепт, обов'язково буде днями. Ну що, хвастайся.
Купили кеди ось ці.
Ледве знайшли, кажуть, все об'їздили. Просто все.
Об'їздили, тільки на ринку були мої розміри. Ось це футбольні.
І скільки?
330 і ось ці 150.
Це більш-менш, бо висилали фотки по 800 гривень. А він їх ну просто знищує дуже-дуже швидко. 150 і 300. Це нормально ще. Так що будеш ганяти.
Угу.
А ось вам пузіка ще не висохше в кадр. Бачите, яке воно целюлітне в мене. Графуся, Графусь, ти жирний, ти жирний. Гарного котика повинно бути багато, скажи. Рожеві такі. От, висить, булячки, булячки, як беремчатий. Нічого, я тебе буду любити будь-яким, киця моя. Киця моя. Лежав, значиться, спав, поки я не дістала ось цю штукенцію. Навіть якщо я збираюсь крутити щось інше, а не м'ясо. Хтось один знає це, і все, він тут як акула кружляє біля мами. Вже йому нічого не треба. Йому треба лише що? Лише ось це. Смачного!